Всім привіт! На огляді Leon X C Lady, жіночий велосипед. Рама зроблена із алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один. Колір чорний матовий з фіолетовим. Виглядає дуже красиво. Зараз покажемо вам ще один колір. Білий глянцевий з зеленим. На рамі є кріплення під багажник. Доволі такі товсті труби. Рама виглядає міцно. Гарантія десять років на раму. Вилка від бренду Suntour, модель X C T. Діаметр ніг тридцять міліметрів, ход сто міліметрів. В правій нозі присутній гідравлічний локаут. Можна вилку блокувати в випадку, якщо ви їдете або по рівній дорозі, або піднімаєтесь на гірку. В випадку, якщо ви піднімаєтесь на гірку на заблокованій вилці, то зусилля від педалювання будуть передаватися на трансмісію і не будуть гаситись роботою вилки. Якщо по рівній дорозі, то велосипед більш жорсткий, накат буде трішки кращий і велосипед буде краще керуватися. В правій нозі є можливість відрегулювати жорсткість пружини. Обід подвійний алюмінієвий, гума Kenda шириною два і десять дюйма, протектор універсальний. Гальма дискові механічні Tektro M двісті вісімдесят. Гальма надійні, добре роблять свою роботу і не скриплять. Передній тормозний диск на сто шістдесят міліметрів, задній також на сто шістдесят. Переднє та заднє колесо фіксуються за допомогою ексцентрика. Втулки бренду ей ар сі, це втулочки на промислових підшипниках, мають гарний накат, добре себе зарекомендували з приводу надійності. Гріпси на велосипеді м'які, приємні на ощуп, мають боковий зажим, прокручуватись вони не будуть. Трансмісія на велосипеді на двадцять чотири швидкості. На руль встановлені манетки від MicroShift на вісім швидкостей права, на три швидкості ліва. Передній перемикач MicroShift, ведуча пара від ProWheel алюмінієва з пластиковим захистом від попадання одягу. На ведучій парі три зірочки, розрахунок двадцять два, тридцять два і сорок два сама велика. Фіксує ведучу пару, каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus.
Працює він з касетою також від Shimano на вісім зірочок, розрахунок зубів маленька одинадцять, велика тридцять два. Сидіння забрендоване під Leon, комфортне, м'яке. В цілому, що можна сказати за цей велосипед? То, що він якісний, тут гарна рама, гарна вилка, надійні механічні дискові гальма, трансмісія хорошої якості, касетна втулка, велосипед на кожен день. Якщо вам подобається дана модель, можете придбати у нас на сайті, доставка безкоштовна, новою поштою. Дякую за увагу, всім пока!